Можна планувати хоч півроку, хоч півжиття, але ніщо тебе так реально не наблизить до твоєї мети, як реальний крок, зроблений зараз. Ми часто думаємо, ну я ще не готова, я ще не все врахувала. От я зараз довчуся, я зараз дорахую, доаналізую і тоді, напевно, зроблю то, що збиралася. Але коли нарешті починаєш діяти, все одно з'являється те, чого ти не передбачив. І це не помилка, це якраз частина шляху. І те, що ми не можемо спрогнозувати, найчастіше стає тим, що в результаті призводить нас до справжнього прориву, до нової версії себе, до того, що ми навіть уявити собі не могли. І, безумовно, планування важливе і необхідне, але в певний момент воно може перетворитися на зупинку, на самозаспокоєння, на відкладання життя на потім. І поки ти готуєшся, змінюється простір, змінюються обставини, і те, що було актуальним в моменті, вже не має тієї сили сьогодні. Світ рухається, і ми зцілюємося і розвиваємося не в планах, а в реальних діях і кроках. І дуже часто єдине, що відділяє нас від нового життя, це маленький, але живий реальний крок. З сумнівами, через страх, не ідеальний, але зроблений. Бо саме цей маленький крок відкриває нам ті двері, які просто не видно з точки аналізу. І якщо ти зараз на етапі «ще трохи почекаю», будь ласка, спинись і подивись. Можливо, все, що тобі потрібно, це просто дозволити собі рухатися з тим, що є наразі. Тому що ніяка теорія, навіть найретельнішим образом підібрана, не зможе замінити того досвіду, який кожен з нас отримує через реальні дії. Будьте свідомими, любіть себе і ще обов'язково побачимось.